Шаховий турнір, благодійний ярмарок та мітинг. У Прилуцькому професійному ліцею пам'ятають загиблих випускників. двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року загинув перший герой України у Прилуцькому районі Сергій Божко. Життєвий шлях юнака складається з простого вислову: від серпня до травня життя, від травня – вічність. Та у пам'яті викладачів, рідних, друзів і побратимів він залишив особливий слід. Це особистість, що мала безліч талантів та не встигла їх реалізувати наповну. У день загибелі легендарного серпня, про подвиг якого знає вся Україна, прилуцьку молодь знайомили із захопленнями Сергія Божка. На базі професійного ліцею організували шаховий турнір. Це улюблений вид спорту Сергія. За право зіграти головну партію на шаховій дошці, котра належала герою, змагалися студенти гуманітарно-педагогічного, технічного і медичного коледжів та учні професійного ліцею. З усмішкою на обличчі і з сумом в очах мама загиблого героя ділиться спогадами.
Тому що Сережа дуже любив грати в них, грав змалку, грав з покійним дідусем, якого він обожнював. Потім ходив, брав уроки у дуже хорошого шахіста, мого вчителя, мого класного керівника, нині вже покійного царства небесного, Віталія Михайловича Пащенка. Дійсно, це був від Бога шахіст. Ну, казав Сережка, ну, я ніяк щось Віталія Михайловича не можу виграти. Ну, в дідуся він вигравав, у мене то розмови немає. Ну, що з тобою грати? Ну, з тобою не цікаво грати, я все рівно виграю. Ну, а піддаватися я не хочу.
Увага до особистості Сергія Божка, постійна згадка про його подвиги розчулюють Ірину Іванівну. Говорить, повага професійного ліцею до Сергія гріє серце.
Я оце дивилася сьогодні і думала, чи думав би б Сережка, що по ньому, по, по собі він залишить такий слід. Не просто будуть згадувати, ну да, був, ну да, жив. А що от, от те, що він умів, і, і досить таки непогано, що хтось продовжить його. Я задоволена, що люди пішли і зробили заради пам'яті моєї дитини те, що могли зробити, і роблять.
Біля серця Ірини Прокопенко видніється медаль з світлиною сина. Такі нагороди отримують і переможці шахового турніру. Їх забезпечив відділ сім'ї, молоді та спорту міської ради.
Сергій був кухарем, журналістом, сином, прекрасною людиною. І за покликом серця він вступив до лав Збройних сил України. Мужньо боронив нашу Україну і віддав за неї життя. Віддав життя за наше мирне майбутнє. Сьогоднішній турнір – це турнір пам'яті, шани і вдячності за його подвиг, за його героїзм. І вдячність нашим захисникам і захисницям, які і сьогодні тримають наше небо і наші кордони.
Олена Чабак висловила думку, що шаховий турнір має стати загальноміським. Щорічно спортсмени міста змагатимуться між собою і згадуватимуть Сергія. Пам'ятають свого героя і у Варвинській громаді. Селищний голова Валентина Саверська-Лихошва особисто вивчала біографію Сергія Божка. Життєпис героя залишився на сторінках книги «Навіки в пам'яті народній».
Він прагнув жити і цікавило його все.
Буквально все. І от е, якщо ви задумувались, читаючи його біографію, то в нього така, ну, палітра дуже різнобічна. Закінчив ліцей, так? І е, все життя він гарно кулінарив. Потім він закінчив, закінчив, е, отримав е, освіту, базову освіту в Академії внутрішніх справ. Да? А третє, закінчив два курси е, факультету журналістики Луганського національного університету. От здавалось би, чому хлопець молодий, двадцятип'ятилітній, так різко в різні сторони кидається? Це ж точно не із-за того, що вчуся там, якби де вчився. Ні, це не його. А я, пишучи про нього нарис, і е, книга тут ось, нарису тут є в цій книзі, то я задавала сама собі питання, чому, от чому? І прийшла до висновку, що це робив Сережа для того, щоб він хотів, він хотів жити, він спішив жити, він пізнавав життя. І тому для того, щоб якомога більше пізнати життя, отак діаметрально протилежно він здобував і освіту.
двадцять другого травня будували невеличке життя, шахову партію і студенти вищих навчальних закладів. Кожен хід, шах та мат не залишилися без уваги судді змагань Віктора Ігнатенка. До двобою готується учень професійного ліцею Тарас. Говорить, зовсім не хвилюється.
Граю приблизно з чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Сподіваюсь на перемогу, але навіть якщо й не виграю, головне – участь.
Вже спробував себе у грі студент медколеджу Кирило.
Це для мене було дуже великою честю взяти участь в цьому турнірі. Це в честь пам'яті Героя України. Е, В кінці е, на фінальній партії можна буде зіграти за його особистою дошкою. Ну, це, я вважаю, що це дуже круто.
У фоє професійного ліцею працює ще одна локація. Організували благодійний ярмарок. Дбайливо приготовані солодощі і інші страви пропонують учні професійного ліцею.
Сьогодні наша група представляє піцу. Ми спекли її власними руками та продаємо по двадцять п'ять гривень.
А Максим продає.
Випічку різну, печення, водичка. Це все для нашої перемоги збираємо для З С У.
Власноруч виготовили та пропонували купити і патріотичні прикраси.
Сьогодні наша група продає браслетики на благодійному ярмарку для того, щоб пришвидшити їхню перемогу. На даний момент ми зібрали сімсот гривень.
До організації ярмарку долучилися і вихованці закладу дошкільної освіти номер дев'ять.
Я вважаю, що кожен свідомий українець повинен підтримувати в міру своїх можливостей Збройні Сили України. І сьогодні, можливо, стає таке питання, а чим маленькі діти можуть допомогти? Так от сьогодні виступ дошкільнят закладу дошкільної освіти номер дев'ять показав, що маленькі діти – це справжні патріоти, і вони Хочуть допомогти своїм таночком, своїм, своєю щирою посмішкою нашим Збройним силам України. І ми щиро дякуємо за те, що вони захищають дітей, за їхнє майбутнє мирне дитинство.
Ініціатива проведення таких заходів належить адміністрації професійного ліцею. Директор закладу Анатолій Дорошенко говорить, Сергій Божко – герой, який є частинкою нашої перемоги.
Це дуже важливо. Чому? Тому що війна іде і постійно забирає найкращих із найкращих. О, і дуже велика кількість серед тих загиблих воїнів, і це наші випускники. Дуже багато їх воює зараз на передовій і борються із Російською Федерацією. Тому е, ми розуміємо, що не сьогодні-завтра і хлопці, і дівчата стануть до лав Збройних сил України, і хто ж, як не вони, будуть захищати і відстоювати нашу незалежність і кордони нашої держави.
Заклад активно займається волонтерською діяльністю. Маскувальні сітки, оберіги, донати на потреби захисників. І цього дня благодійний ярмарок зібрав майже тринадцять тисяч гривень. Кошти передали на потреби підрозділу, у якому служив Герой України Сергій Божко.